Так, друзі, всім привіт. Приїхали до Міші, забираємо кобили. Кобили переїхають на нове місце. Одна бельгійка і друга бельгійка. Отакі то справи. А ви в коментарях напишіть, куди, як ви думаєте, куди ці наші красуні їдуть. До кого, може, в гості. Так, сходу коментарик уліпити. А потім додивитися відео і все зрозумієте до кінця. Давайте ми йдемо ловити. А давай, Назар, я цю злов тримаю. Ця таких прррр. Вона собі ходить, хоч би що. То вона у цих путах йде як танок, бля. Їй нічого не шкодить. І. Прррр. Це кобила вітер. Це моща страшна. Друзі, я не знаю, як вам показати, але зараз якось попробую показати. Ось тако. Я стою коло цієї кобили. Не знаю, чи буде видно, чи це вийде. Так. І. Та що, <laughs> так її чуєш? То в нас путом так найде і цей?
Ну, ну, найспутом так і йде, бо вона ганяє.
Йой-йой, наганяй. Євко, ти йдеш на такі хліба, що ти там будеш бігати, а бігати. Прррр. Стрьомно би на плечі вона не відійшла. Прррр. Прррр. О, це. Прррр, прррр. Прррр, прррр. Прррр, о, прррр. А ну як воно на паузу, прррр. А це ця кобила спутана йде. Та як декотрі коні. <laughs> Не спутані, прррр. Заводи її. Є вона. Прррр, прррр, прррр. Стьопка! Прррр. Є вона. Є. Є. Є, бре. Є вона. Є. Чекай, чекай, чекай. Прррр, прррр. Є. Є, бре. Прррр. Прррр. Чекай, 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 чекай.
Так, тут я зловив, зафіксував, друзі. Таке. Контент, коротше, знімаємо і, і працюємо. Кобелка є. Зараз буде друга. Дивіться, яке вона є. Всі.
А тут до чого прив'язано?
Волосся. Що це ж там збоку є? Зліва, зліва, зліва гачок у неї там є. Я знайшов?
А, є, є.
Бррр, зараз і ти йдеш. Треба собі. А де ці пута заказували?
А Олега з Франківська.
А, це він ж таки робить?
Ну. Він має ще одного пошити.
Треба собі. У, у Міші є?
Ні, не вміє, ще Олег має пошити.
Ага. Ще на ці? Ну та це люкс, це треба собі ці такі. Це він з ланцюжком так все робить, готові?
Ну, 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 що, що, просто.
Все в зборі. Кому треба перевезення якісь, можемо допомогти. Отман. Чекай, чекай, Назарку. Це, а ну попробуй, але вже здоймів, здоймів. Там теж треба гачок здоймів. Там трошки тяжко забирається. Та ми так і йдемо спутана на заходить, ні?
Ну, ну.
Бррр. Угу, вона пробує то підіймати. Бррр. Блять, вона той болт вже вибрала. Бррр. Тако заверни. Тако, лише, лише, не вибрав. Тако. На, на.
А ти кидаєшся чи ні?
Хто кидаєшся?
Е,
Там відкриємо, тебе випустимо. Є, бре.
Є.
Є. Є, мала!
Є.
Є.
Є, мам.
Чекай, чекай, може якийсь прутик. Є. Є.
А.
Є, не хочу кашки там. Є, бре.
Їду.
Є. Є, хлопці.
Їду.
Є.
Є.
От ці кони вас.
О.
Коні. Є, бре. Є. Зафіксували. Зараз тебе випустю, Назар. Дивіться, а тепер наглядна різниця між кобилами. Яка висота? Але що буде видно? То добре не видно, десь я поклав, вже станемо. Відкриємо, щоб він вийшов. Назар, там є болт напереді. Видиш, був середину у цілей.
Ага, ну, ну, я я.
Так. А ми вже включимося при цей, при вигрузці. Або ж по дорозі станемо. Друзі, давайте. Куди ці дівки їдуть? Так, друзі, чи ви дужі? Вас вітає Буковина. Прррр, Віженка. Прррр. Йдемо парувати кобилу. Бельгійку. Прррр, чекай, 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 я хочу її приселити, я вам покажу ліпше. Йдемо яцьком парувати. Прррр.
Друзі, усі зачекалися Яцика. А, дивіться, які красуні тут теж ходять. Так, на паузу кладу. Так, запутали ланцюжком. Бо Яцик зараз буде давати ватрюхи. Така кобельгійчка. Верте! Моцна кобила. Кобила Мішова. Всі знають цю кобилу. Лише не пам'ятаю, як її там звати. Та Баварія цю не пам'ятаю, забув. Прррр. Зараз буде Яцик виходити. Він же є два дні крив. Я не мав як приїхати. Але показати вам ми змушені. Під вечір сьогодні, субота. Дехто вже говорити не годен. А ми ще працюємо по повній програмі. Ці гори зеленіли вже. Тут, тут теж. Красота. Темно, вечір. Малабайка. А ще є лабайчики. Зараз покажу. Були два, але одного вже нема. Так, кобилка. Кобилка дає теж гастролі. Пур! Пур! Кобила велика. Якщо Бог поможе, все буде добре, то буде люксе. Яцик у нас чистий бельгієць з документами. Ах, він вже там кличе. Нерви. Нерви би його беруть. Тихо, не сварись. Кобилки тут що лишилися, вони на вежерубку мають бути. Десь отот уже. Це по румунських жеребцях. Жеребцеві в румунському, точніше я кажу, множині. Це чорнухася. Б'є, це я зайшов. Б'є! Вже темно під навіс, і таркачка. Це вони по малишеві. І вже Юрком були криті, бо є тогорічні лошата по Обамі. Б'є вона! Чекай ряду, він вже йде. Чекаємо Яцика.
Ясик. Ой! Будь здоров! Є! Так, не, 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 ще не ведіть туди, не ведіть його. Бля, Яску, бля! Бо він зараз. Він же не є такий голодний. Баварія теж розпалюється. Зараз будемо пробувати.
Де вище?
Є.
Зніми їх двох.
Зараз, чекайте, знімемо. Є Ясику.
Та він зараз буде ззаду, буде нижче.
Ну, зараз спаруєте і туди покладемо.
Є. Є.
Є Ясику.
Є. Є.
Ясику!
Є.
На ніч кавалерка. Ще може тобі зайти це навіть дві зараз. Такий жеребець, кого цікавить, Чернівецька область. Вижниця. Локація. Давай, підводи, підводи до кобили тепер. Так, ми вже порвали кобилку. Спокійний хлопець. Ще люкси. <laughs> Він зараз два кола робить і вже на кобилі.
Який хід він має?
Від листю треба дати.
Я його навіть не.
Ти чуй, десь під гупою він тут. Нічна зйомка. Вечірня, каже, хтось вже у драбину не гон говорить, а ми чисто чорний, вороний, хто якому нічого ніде біленького немає. Ногу мірили на? Що є, сираку? Це дівчата, що від Обами будуть під нього йти. А ягідки такі має назад довшу.
Є.
Який хід свій має такий поважний.
Скільки його вік тепер? Два і... Два роки, вісім або дев'ять місяців. Це він має такий розкол. Має хвіст грубий, такий пелехатий. Ось таке. Кого буде цікавити, дзвонити. Кобилу привеземо до нас. Яцик на паровку не буде їхати, лише Юрко.
Я йду це. Помогти їлю. Що, що їде? Помогти їлю висипати.
Що ти робиш? Дуєшся, ві. Та я думаю, що вона ще завтра жеребця бере і вона буде вже відбивати. Вона вже Соня так стояла ще нормально, але що спробую вже нам підкручуватися. Бельгієчка. Ох би чорно дала. Або сіру, така як у Степана, такий дариш по чорному, о? Красота. Так що, друзі, всім добра, здоров'я, будьте моцними і дужими. Кріпіться, купуйте гарні коні.
Та на айфон знімати, ні?
Та що, треба заробити на айфон перший раз.